В одній із наших програм ми розповідали, як Росія обходить санкції, накладені на неї Заходом, і продовжує заробляти на продажі газу, щоб фінансувати війну в Україні. Якщо коротко, то це відбувається через європейські компанії, які тісно пов'язані з російським «Газпромом». Вони погодились сплачувати за блакитне паливо у рублях, адже валютні рахунки Р Ф заблоковані. Таким чином, ефект від запроваджених проти агресора санкцій виявився не таким, як би того хотілося. Тепер ми з'ясували, що Кремль знайшов спосіб обходити економічні обмеження ще й на нафтовому ринку. І на відміну від газу, тут варіантів у росіян виявилося значно більше. Шестірки Кремля. Як Росія обходить нафтове ембарго.
Коли вона нафта вже буде змішана, ви вже не розрізните, яка.
Хто допомагає окупанту реалізовувати чорне золото в обхід санкцій?
Ми добре розуміємо схему, коли Росія торгувала, по суті, із країнами Європейського Союзу через треті країни.
Та чому не всі країни Європи підтримують економічні обмеження проти Кремля? Ені – найбільша італійська нафтогазова компанія. Вона також входить до переліку фірм, які у травні погодилися на умови Кремля відкрити рублеві рахунки у «Газпромбанку» для оплати російського газу.
Якщо ми говоримо про відносини Росії і Італії, то е, зрозуміло, що е, дуже довгий час Італія вважалася, ну, своєрідним, якщо не другом, то певним партнером е, Росії в Європі. Це було пов'язано, по-перше, з тим, що Італія є доволі сильно залежна в енергетичному плані від Росії. І друге, пов'язано з тим, що в Італії доволі розвинутий є правий популістський рух.
Виявляється, тридцять відсотків природного газу, який видобуває Ені, припадає на Р Ф, а у трубопровідному проєкті «Блакитний потік» їй належить половина частки. На офіційному сайті компанії вказано, що відкриття рублевого рахунку погодили з урядом Італії, і він не порушує європейських санкцій щодо Росії.
Щодо уряду, який мав би вплинути на такого енергетичного гіганта, звичайно, що варто було б. Але питання в тому, наскільки уряд це є зараз впливовим і суб'єктним.
Так, ще у дві тисячі сьомому році Ені і її дочірня компанія Енел на аукціоні з продажу активів російського ЮКОСу придбали низку газових активів на майже шість мільярдів доларів, а також двадцять відсотків акцій компанії «Газпромнафта». Дивно у цій історії те, що італійцям вдалося перемогти у тендері державну «Роснефть», з якою згодом уклали угоду про розширену співпрацю.
В даному випадку перемоги краї... в іноземних компаній з іноземних країн в Росії, вони можуть бути зумовлені, по-перше, політи... намаганням отримати через ці компанії вплив на уряди тих країн, раз. Друге, це отримати доступ до передових технологій. Ну і, мабуть, це спосіб також зароблення грошей.
І от тридцять першого травня лідери країн Є С на саміті Європейської ради у Брюсселі дійшли згоди до кінця дві тисячі двадцять другого року заблокувати більшу частину імпорту російської нафти у відповідь на вторгнення Р Ф до України. Тимчасовим винятком стало паливо, яке постачається трубопроводами. Тут же на офіційному сайті італійського гіганта з'являється інформація, нібито існуючі спільні підприємства з Роснефтю давно заморожені, а свою частку в спільному пакеті акцій з «Газпромом» у «Блакитному потоці» планують продати. Експерти вважають, двостороння позиція Ені не дивна, адже це велика транснаціональна корпорація, яка має свої інтереси і за межами Росії, а тому боїться потрапити під санкційні умови.
І одночасно вона, безумовно, хоче отримати прибуток. І тому, і плюс до того, можливо, вона має особливі якісь програми, особливу позицію в веденні бізнесу з Росією, що цілком реально і можна припускати.
На офіційному рівні Ені буцімто обмежує співпрацю з Росією і одразу стає одним з головних посередників експорту венесуельської нафти до Європи. Це відбувається, щойно Сполучені Штати Америки послаблюють санкції проти цієї країни для компенсації втрати російського ринку.
Якщо говорити, власне, про політичні інтереси, то зрозуміло, що Італія не може мати прямих стосунків з Росією і особливо з Венесуелою. Інтереси є насамперед економічні, і вони, звичайно, будуть певною мірою екстраполюватися інтереси, власне, політичні, тому що і Венесуела, і Росія є доволі потужними експортерами енергоресурсів, зокрема нафти і газу.
Водночас обидві країни не конкурують між собою на ринку, радше навпаки, є потужними партнерами. Тож експерти вважають, що Венесуела є одним зі шляхів обходу санкцій проти Кремля.
Я припускаю, що Російська Федерація що ходить, знаходить лазейки, щоб обходити санкційні списки і обходити санкційні можливості, які знаходити нові, і транспортувати нафту, а потім її змішувати нафту в країнах так званого третього світу.
Звісно ж, йдеться про Венесуелу. І тут на авансцену виходить італійська компанія «Ені». Вона стає основним постачальником нафти з Південної Америки до Європи, щойно Захід накладає на Росію нафтове ембарго. Разом з тим, усі спроби визначити марку чорного золота зазнають невдачі.
Коли вона нафта вже буде змішана, ви вже не розрізните, яка, тому що її можна сказати, що вона змішана, визначивши, визначивши її відповідну густину і відповідний більше чи менший вміст сірки, але змішаних нафт у світі дуже багато.
І зрозуміло, що Росія саме в особі Венесуели, в особі Ніколаса Мадуро, як президента, бачить того лідера, який може допомогти, ну, по-перше, скажімо, допомагати їм певним чином впливати на цінову політику на ринку нафти і газу, тому що Венесуела є експортер нафти, а по-друге, політично чинити супротив і певною мірою допомагати Росії.
Далі більше. Південноамериканська компанія «Петролеос де Венесуела» у Росії має доньку П Д В С «Росія», через яку відбувався обіг нафти між країнами. Її генеральним директором у дві тисячі двадцятому році став Хогліс Хесус Мартінес Нуньєс, який до того обіймав посаду радника посла Венесуели у Російській Федерації.
Венесуела пов'язана багато чим з Росією, і те, що там присутній капітал російський, це без сумніву. Але логіка є така ще, що те, що Венесуелі дозволяють виходити на ринки, те, що їй дозволяє зараз продавати великі партії свої нафти, то за великим рахунком це спроба якраз вирвати з цієї орбіти.